А для чего отбирают монолиты?
Я зараз розкажу. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ми проводимо обстеження посівів озимої пшениці. Зима, пшеничка в спокої, все розтало. Ну, надзвичайно теплий грудень. Хтось розказував, що замерзнемо. Буде так, як, ну, взагалі мінус двадцять, мінус тридцять. Але ви бачите, що вже і місяць закінчується, а температури такі от скачки температурні, то плюс п'ять, то плюс два, то мінус два. Ну, я сподіваюся, що і наступні зимові місяці, і січень, і лютий пройдуть нормально, озима перезимує і забезпечить хороший урожай, хорошої високої якості. Друзі, і що сьогодні необхідно робити для того, щоб дійсно озима пшеничка в наступному році дала вам хороший прибутковий урожай. І пшеничку ви отримали з якістю першого, другого, ну максимально третього класу. Хоча є господарства, які і фуражну пшеницю вирощують на корм. Я маю в виду четвертого класу, сорти філери для того, щоб її потім на комбікорм і потім на корм тваринам. Але зазвичай аграрії стараються виростити хорошу класну пшеницю. І зимовий період, друзі, от поле відкрите, снігу немає, немає ще таких критичних, не було температур ні на вузлі кущення, для того, щоб турбуватися, що з пшеницею щось сталося. Існують дуже багато методик, друзі. І метод водного відрощування, і метод монолітів. У нас на каналі, до речі, є хороше відео, як правильно відбирати моноліти. Наша думка, що це потрібно робити обов'язково. Через те, що нога агронома чи нога фермера, якщо вона частіше буває на полі, то і поле вам віддячить. Воно абсолютно живе, і рослини живі. Вони е, відчувають, що за ними доглядають, їх люблять, і вони і потім і віддячують хорошим урожаєм. І тому, друзі, моноліти необхідно буде відбирати обов'язково. І е, маючи великий досвід, друзі, я вам скажу, що необхідно слідкувати і за вмістом цукрів, особливо коли ви ставку робите на якісь нові сорти, і за відростанням пшениці. Коли немає снігу, коли ґрунт не промерзший, метод водного відрощування. Можна навіть, якщо і сантиметр чи два промерзло, можна лопаткою викопати і потім обрізати. Про це і в нас на каналі є інформація, метод водного відрощування. І подивитися, а як за добу чи за певний час, можна там цукор добувати, додати в, туди в воду для того, щоб вона краще відростала. І ми повинні виходити на поле, друзі. Ми повинні дивитися, чи немає мишей. Мишовидні гризуни – це також велика небезпека в зимовий період. І якщо вони є, необхідно е, провести роботи для того, щоб знищити цих гризунів. Ми маємо навіть, ми можемо в зимовий період спостерігати за наявністю хвороб небезпечних. Це також і гнилі, кореневі гнилі, які можуть з'явитися в будь-яких умовах, за розвитком септоріозу. Тому зимовий моніторинг, друзі, це не тільки е, про відбір моноліту і подивитися, а жива вона чи ні. Зимовий моніторинг проводиться для того, щоб спостерігати за станом самої рослини. Чи не хворіє вона, чи, можливо, необхідно е, вже змінити е, оті плани, там, технологічні карти, а зараз не дешево засоби захисту рослин. І, можливо, ви ще не придбали той чи інший фунгіцид, а ви відкоригуєте систему захисту своєчасно. Через те, що сьогодні краще і дешевше виїхати до поля і пройтися по ньому, чим потім ви будете тратити величезні кошти на коригування ваших бюджетів при вирощуванні, подальшому вирощуванні чи озимої пшениці, чи озимого ріпаку. І що я вам скажу, друзі? Ви знаєте, що різні випадки взимку трапляються. Вимерзання в зв'язку з зміною клімату, потеплінням – це рідке явище. Але, друзі, якщо пшениці з осені перерослі і надто вже великий конус росту, то дані пшениці вони можуть потім попадати під весняні приморозки. І навіть невеличкі весняні приморозки вони можуть негативно впливати далі, навіть е- загинути. І тому великі надмірні норми азоту під час зимових підживлень вони можуть загубити вашу пшеницю. Тому обов'язково необхідно і моніторити, щоб спланувати і норми внесення добрив. І не тільки норми, а й форми внесення. Взагалі, я рахую, якщо ти фахівець, якщо ти любиш землю, хочеш вирощувати стабільні сталі врожаї з високою якістю, ти повинен мати дійсно постійний план контролю за розвитком чи свого поля, чи, можливо, якщо ти працюєш десь в агрохолдингу агрономом за тими культурами, які, за які ти відповідаєш.
Є питання.
Будь ласка. Може, і це робиться, особливо на півдні України, там, де майже ніколи не було промерзання і замерзання. Що показує водне відрощування? Показує відростання, ну, наприклад, над вузлом кущення ми обрізаємо на висоті там три сантиметри рослинку, да, і поміщаємо її в воду в теплому приміщенні, там, можливо, там додаємо цукор, там різні є рекомендації. І ми бачимо, що за добу, наприклад, чи за там більш там тривалий час на сантиметр чи на два сантиметри відросла. Навіть можна вже знати, а яка сила росту, і прогнозувати, навіть даже, е, не то, що прогнозувати, а відповідно орієнтуватися, а який вміст е, пластичних речовин в рослинах. Тобто вона нормально відростає, і конус росту а, він живий. Через те, що сьогодні мікроскопічний аналіз – це не дешеве задоволення. І не всі, особливо фермера в селі, де в нього той мікроскоп. А їхати кудись в місто, та й лабораторій не так вже багато поряд. Тому легше відібрати, викопати, обрізати, поставити. У нас є інформація, і подивитися, як відростає, який колір. І знати, що нормальне здоров'я. Ну це як профілактично, я вибачаюся, ходити до стоматолога чи до іншого лікаря. Для того, щоб потім не платити величезні гроші за лікування чи за протезування, то необхідно краще проводити профілактику. Так само і на полі. Воно одне одного відповідно десь не суперечить одне одному. Моноліт ми відбираємо тоді, коли промерзлий ґрунт, а раніше ґрунти промерзали до півметра. Коли були температури критичні на вузлі кущення, і снігу не було, наприклад, температури опускалися до мінус п'ятнадцяти на вузлі кущення.
тривалий час. І ми знали, що може бути проблема із рослиною. Ми відбираємо, вирубуємо моноліт через те, що ми ж не викопаємо при такому промерзанні, ну, рослинку. Нам треба тільки її вирубати. Потім ми її переносимо в приміщення, там є певні вимоги. Методики написали вчені з великим іменем в ті часи. Це вони розроблялися ще сто років до нас. І ці люди, які ці методики писали, ну вони ж, вибачте, вчилися гарно. І вони розуміли, що це потрібно. І ми можемо тоді коригувати. Сьогодні кожна копійка – це на вагу золота одна в, в виробництві. Якщо ми бачимо, що якась проблема, ну, з рослиною і з полем, то ми тоді коригуємо систему живлення, систему захисту, насіння можемо придбати, добрива сьогодні не дешеві. Оце для навіщо це робиться? Щоб знати, що робити далі. Та ми моноліт тоді не зробимо. Ми ж не будемо чавкати по землі, якщо вона не промерзла, і сокирою розмерший ґрунт ми ж не, ну, не вирубаємо. Тоді існує, просто йдемо по полю, по діагоналі ми викопуємо рослинку лопаткою, навіть невеличкою, і поміщаємо її в воду для... Тобто ці методики, вони різні взагалі від різних умов. І все. Умови різні, різні методики. Там біля чотирьох, якщо не помиляюся, метод, методів контролю за станом озимої пшениці в зимовий період, крім методу моноліту. І я, наприклад, рахую, що менше в інтернеті треба сидіти, а більше на полі треба бути. Оце така інформація, друзі, для вас, тому січень не за горами, десь вже в першій половині січня можна відібрати чи методом водного відрощування. Якщо сильно замерзне, це абсолютно не важко взяти е, сокиру і трішечки встряхнутися, і е, фізично будете здорові. І е, дійсно отримаєте заряд енергії, заряд бодрості, і вам ваші рослинки і віддячать. Питайте, хто питає, той не блуде. Підписуйтесь, підпишетесь, будете багато знати. Коментуйте, також будемо знати разом з вами. На все добре. З командою Art Fields і Олексієм Сергієнко ви будете з високими прибутками і з високими е, врожаями і прибутками. До побачення.